Всім привіт!
Привіт, друзі! І це Shark Bite 2. Треба тут втікти від акули, а точніше її рибу.
У нас буде кусата акула сьогодні.
Да. Як потонув Титанік 2-0. Його вкусила акула. О, да, я теж хочу.
Ого. Все, акула розгризла його по повній Немо.
Немо в очках.
Ну клас. А! Тут можна випригнути.
Пока! Уи! Опа!
Я подивлюсь поближче піду.
Да, давай. Бідна акула, я не хочу бути акулою.
Кулька.
О, у мене 1800 зубів.
Я хочу бути акулкою.
Я не я.
Я!
Ти?
Клас! Капець, я!
Ти акула?
Я акула! Я акула. А ти бачиш мій фен? Окей,
Все, у мене буде оця от професіональна лодка. Лодка.
Окей.
Човен, да, професіональний човен. У кожного рибака має бути такий надувний човен. Або не надувний.
О!
Ти акула!
Я вилазу.
Твоя головна ціль кокнути мене, але якщо ти не кокнеш мене, то ти не виграєш. Я тобі поставив таку ціль. Що ти її не виконаєш, то ти мені маєш 200 гривень.
Ну, якщо ти мене кокнеш, то ти мені маєш 600 гривень.
А, мене
Пів.
б'ють акулу, б'ють з двох сторон, підводна лодка.
Ти мене вже з'їла, можна сказати.
Тут якийсь цей космічний Star Wars корабель збіжав, він мене лупить.
А де ця акула? Ой, тобто ти. Я тут просто ще живий, якби.
Ця акула жере.
А такий на морі спокійно з якоюсь непонятною штукою.
Все зжерла одного.
Саша, в тебе 100 хп. Так давай, їж ту лодку, їж! Їж їх! Тільки мене не їж.
Вау.
Та мене так спокійно взагалі.
Валимо лодку, валимо лодку, валимо.
Ти поки що не близько до мене.
Нічого тебе не врятує лодка вже. Одного з'їли.
А я, да, я тут є, я ще тут.
Більше нікого нема. Більше нікого нема. Все, з одним розібралися. Колупаємо і тікаємо. Шкода, тут не можна якось регенитись.
Ну да, але це було б засильно читерно.
Якесь супер вміння замість того, щоб швидко бігати.
Гіпернюх або ще щось.
Угу. Ау, хто мене б'є?
Ну це не я. Навірно. Ні, ні!
Ай.
Не вали мене! Чого ти ж добре?
Ти з'їла мене! Тебе 10 хп! 4 хп і ти мене кокнула! Як?
Давай мені людей по-доброму.
Ні, тебе 4 хп! Ух ти, це реальний Star Wars ніби. Ще когось збив, звичайно. Я даже почти пам'ятаю, як воно називається.
Я не бачу людей.
А, ну зато тебе, надіюсь, бачить. За 40 тисяч!
Я нікого не бачу.
Мене тут купити набор, і є спеціальний код. Його пропишеш і будеш на такому кататися.
Скільки хоча б залишилось, скажи.
І залишилось два. Так, я хочу собі купити якусь ружбайку нормально.
Один.
3500. Що це таке? <laughs> Це водяні шарики.
Де остатнє?
Хочу дамага побільше.
Данік, де остатнє?
Та я не знаю, де!
20 секунд, скажи быстро!
Я не знаю, де воно! Я не знаю!
10! Зараз буде 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3.
І ти халучка. 3, 2, 1. Ква, ква, ква.
Де та людиняка була?
Я не знаю.
Може, читер.
Я друге місце. О, я на другому місці. Бо я в тебе стріляв. У мене 9% шансу. Тебе 0. Ти точно не будеш.
Ну того ж я тільки що була.
Ну да.
Ух ти, я щось одне.
Я!
Ти?
Я!
Браво!
Таку хочу акулу.
Так.
Давай, ховайся. Ховайся! Бійся мене, якщо не страшно. Так, а чого я не можу, ну. О, ну нарешті. Ти який красавчик. У мене день народження було 8 числа. <laughs> Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням.
Дивися, корабель.
Який корабель? Я когось вже з'їв. Я хочу з'їсти отого великого корабля, поки він мене не з'їв.
Котищенько.
Бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бу! У, бідний комп'ютер, як вилагає. Так. Так. Ура! Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Мені ще ні разу не попало, а я почти з'їв.
Давай, чел.
А! А! По мені попадають! По мені попадають! По мені попадають! По мені попадають! Ні, ні, ні! А ну іди сюди! Іди сюди ти! Ну, ні, ні, ні! Тихо, зігзаг, зігзаг! Це якийсь читер не засильно. Чити, я проти цього, я проти читів.
Поверну ті грі.
Це на дельфіна більше похоже, не на акулу оце воно.
А, ні, мене кокнуть зараз.
Все, кокнула, завалила.
Да. Я вверх путиком.
Є, ми завалили акулу.
О, я на другому місці.
Та він якийсь читер.
Він молодець, просто в нього мегапушка. Лайк!
Дивися, це льод.
Да, тут обіжки.
Так, це збіжати.
Давай.
<laughs> Тільки один хоче бомбу. Ну це не я, на щастя.
Фух, я думала, вже знову я буду.
<laughs> А таке, дивись, отака у нас буде лодочка.
Не ржава, на що?
<laughs> Яка іржава?
У мене синями.
Це качечки.
А, це качечки. Окей, качки то нормально. Бо ззаді виглядала як якась губка.
Ти вставай мені от сюди, от сюди от. Нам ружбайку, да.
А, на мені. Да, зараз.
О, серебряна.
Ух ти.
Це кит якийсь.
Ні-ні, це касатка. Пум-пум. А!
Ну що вже гра залагала. Давай.
Та що ж таке, що це таке?
Ви лайк, вподобайку поставите?
Я не можу залізти без вашої вподобайки. Дивіться, поставте вподобайку, щоб я по ним полазила.
Ай, давай, я тобі допоможу, вставай на мене. Нормально стань, давай. Ну нарешті.
Це завдяки вам, за те, що ви поставили вподобайку, а не завдяки Дані. Данік тут не при чому. Точно, точно.
Дивись, як я вмію. Показую не один раз.
Диви, там акула вже перевертає, що.
О, да. Надо валити противоположку.
Надо валити до акули.
<laughs> Я підводний човен.
Да, оця лодка, вона не потоплюєма.
<laughs> Уи! Уи!
Це страх всіх акул. Його перевертаєш, воно не перевертається. Це не валяшка. Акула, давай по акулі.
Де акула? Де акула? Де акула?
Там, ззаді. Куда ти? Може, я краще буду ролити?
Ні-ні-ні-ні, дякую.
Наліво.
Курс наліво.
Отам, де корабль летить. Бачиш?
Да. <laughs>
<laughs>
Ну, диво бачу.
Отам. Патрони нескінченні?
А я не знаю.
Що ж ти так близько до акули?
Дивіться, акула. Ха-ха, забоялася акула.
Стоп!
Оп.
Зупинися, підбери.
Чувак, давай до мене, до мене. О, все. Сів. О, там ще один.
Стоп, там ще один. Давай рятуємо.
Так.
І зараз самоліт, напевно, цей літачок, оцей вертоліт, гелікоптер, оцей вертоліт скине нам допомогу.
Гелікоптер. Ей, ей, чувак! Чувак, сюди. Ну, чувак, якщо ти так будеш далі.
А він не хоче.
А! Акула, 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 акула!
Де? Де, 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 де?
Акула!
Стріляю! Стріляю! Стріляю!
Я не знаю, де вона.
Стріляю.
Опа! Я попав по акулі! Я попав по акулі! Я попав по акулі! Я би це три рази повторити.
Я стріляю, я просто стріляю. Вот воно знизу, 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 знизу.
Ні, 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 ні.
Вот, вот.
Опа! Вика, біжи, біжи, який біжи, біжи, ні!
Давай, увага! Під нами, під нами.
Вона зараз прийде за мною!
Вона під нами.
Вона ні, ні!
Один мінус.
От давай, того чувачка, лови того чувачка! А, давай, давай!
Отак. Зараз, зараз, зараз.
На, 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 на!
Давай ми її зараз завалити могли.
Все! Треба до гелікоптера! Гелікоптера!
Забери чуваків, дай зліва забери чуваків.
Гелікоптер! Та вони якось самі рятують.
Там акула збоку, Данік.
Чуваки, давайте до нас. Та ти що, ну куди ти? Це застрибуй. Ну, сідай. Давай сюди. Давай, ну, ззаді. А я не знаю.
Вихід, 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 вихід.
Все, гелікоптер.
Давай, чел, або забираєшся, або ні.
Та все, гелікоптер вже поїхав. Та й ладно.
А. Ну, гелікоптер, прямо їдеш.
Та я не бачу, де. О, а, о.
Ти сліпець.
Ну давай.
Давай, давай, давай. Тікаємо. А ти, чувак, якось там сам справився. Ти просто не міг залізти на лодку, вибачай. А це калабунга.
Та той винуватий сам.
Все, ми врятувалися.
Ми єдині. А ні, ми не врятувалися когось.
Чого? Ні-ні, ми летимо.
А, да, ми летимо.
Все.
Стріляй. З гелікоптер поб'єш.
Добре, добре.
О, ми в морі!
Все, ми летимо.
Є, Карпати! Є!
Перемога, перемога, перемога.
Просто 30 зубів.
Ну, вижило доволі багато.
Да. Ця акула була не сильно опитна, але в неї крутий скін.
Угу. Або ми засильно мощні.
<laughs>
Хто наступний, хто наступний, хто наступний, хто... І якась дівчинка.
І це, да.
І зараз вже акула вибіжить.
Давай, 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 давай. У, давай, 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 давай.
Так, стоп. Треба, щоб друзі поставили вподобайку. Отаку.
Да, поставте вподобайку, а то нас з'їдять.
Отаку вподобайку. Якщо вона буде чорна, якщо ви на неї нажмете, то вона стане кольорова. Знали?
Да, на момент. Дай перевернись в острів, їдь в острів.
Уа, твій любимий віраж.
Да, вау, вау, ну почти.
Ну да.
Давай, давай. І вау, по.
Отут класно біля скла.
А, во скло.
Отут скакати отак.
А, да, і там люди будуть бачити.
Да, і вони такі у-га!
Вау!
Може, вона десь застряла.
Вона отамо.
Де?
Я бачу її. Вона за тим кораблем женеться.
Там?
Да, там. Ти близько так сильно не підходь, знаєш.
Вон, стріляй по ній.
Я з двох ружей буду, ружбайок. О, да.
Все, зараз ми її завалимо. Ой, надо перезарядити.
Все.
Все, я поки перезаряджалась, і вже розстрілила.
Ну, така собі акула була.
Нічого, нормально. Ей.
Данік, шукаєш собі костюмника?
Вітаю.
Ну, за 12 тисяч.
У, давай накопимо на НЛО.
Підводну лодку.
Підводна лодка, підводна лодка, підводна лодка.
Підводна качечка. 3 тисячі.
Підводна качечка.
3 тисячі.
О, буде цей зараз той, що ми його ніколи не рятували. Мені здається, нам буде <laughs> ріп.
Да, нам буде погано. І дивися, візьми ще одну пушку оцю. Ти візьми ще одну пушку, і так буде двойний урон.
Окей. Берем тебе і вибираємося.
О, ти мене від штовхнула.
Пока. Пів-пів-пів. О, все.
Все? О, ми запагали! О, почти.
Клас. А я на першому місці. Чого я на першому місці?
Це за те, що ми нічого не робили.
Клас.
Клас! Наступний раунд. Акула випливає.
По скіні акули видно, що вона не самий початківець, але не самий і опитний гравець вода. Ну вона пливе! Вона пливе! Вона пливе за нами! Вона пливе! Ні! Ні! Акула! Саш, ти вижила на диво.
Я живу.
Я там стріляю! Мій мініган там остався. Я стріляю.
Ох ти ж капець.
Це отвлечение внимания, знаєш?
Угу. В небо.
Окей, добре. Так, мені цікаво, ми виживемо, якщо зробимо отако. Блін. Виживемо.
А, воно там зліва, зліва, зліва. Дай куди пливеш, ти на акулу пливеш.
Ду-ду-дун-дун-дун-дун-дун. Ду-ду-ду-дун. Ду-ду-ду-ду. Я за рулем тут остався. Я рулю. Я ще рулю.
Вона мене...
Ні, ні, на, стреляй, стреляй, давай, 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 на, стреляй, в неї, стреляй, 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 ні, перезарядка.
Все, я откинулась.
Вона мене
Вона думала, ти ж, наверное, тебе з'їла.
Саша!
А? Бачу тебе.
Допоможи! Допоможи мені!
Та я мекнула.
Ти мікнула як? Це я туди буду стояти. Допоможіть! Хто-небудь!
Обережніше.
Там акулу зносять, я можу навіть і вижити.
Акула пливе кудись, там корабль, коротше, знищує.
Окей.
Під островом якимсь. В арки з'їдає якогось одного з'їла.
Так, це погано.
Пливе їсти корабель. З'їла чувака в клітки. Ні, не з'їла ще.
А я?
Ловить, ловить.
А я?
З'їла.
О, чуваки! Чуваки! Ей! Ей! Рятувальники! Врятуйте мене! О, вон до мене! До мене пливуть, є! Є! Опа!
Юху!
Я врятований! Єй!
Акула з'їла качку і розносить її. Вона, коротше, йде до тебе, там, де ти був. Вона йде там, де ти був, але ти, да, ти змився.
А, я вже звідти змився. Пів, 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 пів. Я бачу, я бачу її.
Вона пливе по направленню до правих. Там, де катапультуються дві однакових лодки. Мінус одна лодка. Рознесла.
Так. Де акула, де акула?
В неї стріляють. Там, де лодки. Червоні.
Вона десь сховалася.
Вона в уламках. Ти почти попав. Вона пливе до тебе.
Прикинь, я другий раз виживу.
Буде весело.
Вона питається з'їсти якогось чувака. З'їла. Обережно не пригай, ти увагу собі привертаєш. Вона пливе до тебе. Вона пливе чітко до тебе, вона пливе, і ти оказуєшся.
А, я в роті. А ну почти, я тримався до останнього, пару секундок було.
Угу.
А.
Маю надію, ми переможемо!
Є! Плюс один МВП. Я перше місце!
Ти на першому місці.
Є!
Дивися, капітан в акулах цих. Тапочках акулах.
Да, дивися, тапочки акули. Якщо вам сподобалось, ставте подбайки, підписуйтесь на канал та напишіть в коментарях.
Ти акула!
От я акула! Так, мені попалася акула. Я акула.
А в мене є корабель. В мене є твій.
Я знайду тебе.
Акулка. Які скільки рочків?
Один.
Скільки рочків? А один?
Ага. Ну, взагалі так то 12, але так то один.
Стріляють!
Де ти, стрілялка?
А! А ну, йди сюди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ого, хтось там полетів.
На! Все, мінус.
Пів-пів-пів-пів-пів. А,
Де ти, Вася, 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 Вася.
больно. А я з'їв Васю ще одну якусь.
Ага.
Так, плюс 15 зубчиків.
Все, зараз завалим, вообще, no problem. Валилка, валилка, кулка, кулка, валилка. А! Як ти мене зажрав? Як ти мене зажрав? Як, ні?
Напевно, так як всі звичайні люди. Ой, акули.
Опа, на ти тут стоїш, помішай. Ти помішай. Надо тебе якось облити чимось, надо тебе
Кипятку.
кипятком облити, да. <laughs>
Я за тобою йду, акула. А, я за тобою йду. Якийсь непонятний рандомний чувак. Ну слухай, ну хочу сказати, те, що в мене мало хп, але людей тільки три.
Запуск.
Тому в мене є шанси програти і виграти.
Да.
Так, давай, давай. Я ламаю, ламаю, ламаю.
Давай, давай, бий цю акулу, бий і стріляй в неї.
Я зараз догоню тебе. Я не боюся твої постріли. Ні, я боюся, навірно, твоїх пострілів.
Та почекай трошки, ну не стріляй.
Давай договоримося, я тебе їсти не буду, а ти в мене стріляти не будеш. Ні? Ну окей, тоді ні.
Тоді я тебе з'їм.
<laughs> Так. Так. Все, з'їв.
Ням-ням-ням.
Поставилися двоє. І одного я бачу.
Акула матата.
Ти як акула матата. То акула матата.
Ой-ой, ой-ой-ой-ой.
Та не тікайте, куди ви тікаєте? Ви боїтеся мене?
Та ну.
О.
Тоді я вас чого не боюсь. Може, того, що я вас їм.
Їжа, корм!
Я з'їв всіх!
А ти якось нечесно.
Да! Я виграв! Є!
Якось нечесно виходить.
Хе. Я вже четвертий level.